Привіт! Мене звати Катруся. Давай пограємось в гру «Запам'ятай і вгадай». Подивись уважно на іграшки і запам'ятай їх. Яка іграшка зникла? Так, зник барабан. Ось він. Увага! Що цього разу зникло? Так, це була машинка. Ось вона. Які іграшки помінялися місцями? Так, лялька та ведмедик. Що змінилося цього разу? Так, помінялися місцями машинка та м'яч. Ти молодець! Сподобалась гра? Став лайк та підписуйся. До зустрічі в новій грі!